Замало 27 років він із Києва на професійному рівні провів два поєдинки, не здобув поки жодної перемоги. 61 кг 700 грамів. На маги запрошується його опонент, боксер із міста Біла Церква Віталій Михайлов. Віталій також провів два поєдинки, здобув дві перемоги. 61 кг 600 грамів. Традиційне фото і фейс ту Gracias.